Які зміни очікують на соціальну сферу життя в Україні після призупинки війни? Ми дивимося саме соціальну сферу. В своїх коментарях можете написати, яку сферу ви бажаєте ще подивитися. І так, соціальна сфера. Ми бачимо серйозне виснаження, емоційне вигорання більшості населення, певну зневіру і важкий психологічний стан. Карти нам вказують, що після призупинки бойових дій в Україні буде набагато важче заробляти гроші. Тобто так, як було до 2022 року, де все просувалося, де кожний міг успішно, маючи якісь кошти, певні стартапи, відкрити свою власну справу і заробляти грошей, так більше не буде. Україна не буде тією країною, де легко заробити гроші. Також карти нам вказують на швидку зміну влади і нестабільну ситуацію серед політичних еліт. Я би сказав, що після війни можливо прихід до влади тимчасової якоїсь влади на якийсь невизначений термін, після чого вона зміниться, можливо, частина її зміниться. Однак серйозний дисбаланс і хаос, гризотня щодо влади, яка буде вирішувати політичний акцент в Україні, буде досить хаотична, і це буде серйозним джерелом нестабільності. Влада в Україні після призупинки війни буде швидко змінюватись, переставлятися, призначатися нові голови там обласних адміністрацій, прем'єр-міністрів. Тобто це досить серйозне нестабільне джерело нестабільності. Також нам карти показують, що навіть після призупинки бойових дій досить суттєва частина населення буде зневірена і не буде бачити свого майбутнього в цій країні, не захоче пов'язувати своє майбутнє перспективи з Україною і буде змушена мігрувати в інші країни, в місця в пошуках до більш гармонічного, стабільного життя. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.